Дві тисячі двадцять третій рік – рік українського поета, лауреата Шевченківської премії Дмитра Кременя. Його сімдесятиріччя цьогоріч відзначають на державному рівні. Саме з цієї нагоди на Закарпатті започаткували і провели конкурс на здобуття Всеукраїнської літературної премії імені Дмитра Кременя за найкращу книжку поезії.
Ми зібралися разом з колегами з тим, щоб оголосити прізвище переможця першої всеукраїнської літературної премії імені Дмитра Кременя, мого батька, українського поета, шевченківського лауреата, уродженця Закарпаття, Іршавського району села Суха, випускника Ужгородського університету, який частину свого життя провів тут, але більшу частину провів на Миколаївщині.
Премію Дмитра Кременя, відомого українського діяча, поета, який насправді, чиє ім'я написано золотими літерами в історію закарпатської письменності. І дуже приємно, що ми продовжуємо працювати, і митці, поети продовжують писати, в тому числі у рамках відповідного конкурсу і премії, яка названа на честь його ім'я.
Ця премія одна з найбільших в Україні. Її лауреат отримає сто тисяч гривень. Загалом на конкурс надійшло двадцять п'ять книг авторів майже з усіх регіонів країни. За словами спікерів, боротьба була надзвичайно жорстка, оскільки на другому етапі визначили дев'ять книг, чотири з яких отримали однакову кількість голосів.
Це є Анна Малігон, це є е, Костянтин Вордатенко, Дмитро Лазуткін і Ігор Павлюк. Ми щасливі, що у, одразу перший конкурс зголосилося взяти участь у ньому так багато людей, і майже всі з них, з них це відомі імена в Україні.
Символічно, що в річницю сімдесятиріччя нашого земляка за моєї ініціативи Довжанською територіальною громадою була підтримана ініціатива започаткування літературної премії. І сподіваюся, що ця премія це як і шана земляку, так і можливість зробити вклад у розвиток української літератури.
Ім'я першого лауреата Всеукраїнської літературної премії імені Дмитра Кременя оголосив голова журі, мовний омбудсмен Тарас Кремінь.
Ігор Павлюк і його танець «Мамая» – переможець першого всеукраїнського конкурсу поетичних творів імені Дмитра Кременя.
За словами спікерів, вручення премії відбудеться двадцять першого серпня двадцять третього року на малій батьківщині Дмитра Кременя в селі Суха на Іршавщині.